Так. Чому воно написало 21:33? В чому прикол? В чому прикол? О, нарешті воно запустило. Нарешті воно так, є звук. Нарешті воно так, є звук. Є звук, нема звуку. Є звук, нема звуку. Є звук, все прекрасно. Тепер запускаємо GTA, GTA, GTA. Так, всім привіт, ви на каналі Мілтоша. Мене звати Богдан. Будемо грати GTA Смертельний ряд. Загрузка 2 квітня 2025 року, 10 година 14 минут. Дам. Дам, дам, дам. А я в кубінській формі так і є. <laughs>
Дань, ти,
Шо? Я стрімлю.
нам тобі де папір?
Ну потом.
Добре, я забуду. Я принесу. А яблуко так і
Та потом. Так, виходимо, виходимо. Налаштування, налаштування керування, мишки. Все, нарешті. Сідаємо в машинку.
Now, run away.
Ох, чуть мене не зловив. Чуть не зловив. Майже не зловив. Ну це було жорстко. Це було жорстко. Ну це було жорстко. Їдемо далі. Добираємось. Куди ми добираємось? Не хочу я його псувати, цей джипчик. Ой, не хочу. Їдемо знов до цієї букви П. Йдемо балакати з цим, хто на яхті.
Circumstances force a hasty departure, amigo.
Обстоятельства вынудили срочно отчалить, друг.
What's the problem?
Что случилось? Французы хотят вернуть похищенные чипы от ракет, а после недавнего инцидента я чувствую, что пора найти более безопасную гавань.
The French want their missile technology back, and after that last incident, I feel it is time to find safer harbor. Wouldn't it be safer to fly?
Может, самолетом безопаснее было бы? Меня бы убили раньше, чем я бы добрался до регистрации.
I'd be dead before I reached check-in. Besides, I need to get my merchandise out of the country.
Кроме того, мне надо вывести мой товар из страны.
Need another gun?
Нужен еще один ствол. Вы, друг мой, стоите 10 стволов.
You, my friend, are worth 10 guns. <laughs>
Угу. Так, і куди ж це ми добираємось, непонятно. О, їдуть, їдуть, добираються. Зараз буде драка, я так поняв, драка, драка, драка. Точніше, стрілянина.
По левому борту, по левому борту! По левому борту, по левому борту!
Так, тут ми його захистили. Так, цікавенько. О,
Мост прямо по курсу!
Так, ідемо добиратися.
Томми, на нас наседают французы.
І завтра тепер Маша.
Боже мой, у них есть вертолет! Томми, на нас наседают французы. Томас, убейте их, моя страна будет убита. Оу, сбейте вертолет! Томми, французы повсюду, куда ни глянь. Я ненавижу их.
Так, ох, ёшкин кошкин. Пройди вперед і очисти маршрут для яхти полковника. Йдемо. А, виходити звідси, значить.
Так, от і все, от і прекрасно, що ми проїжджаємо далі. Так, половину ми пройшли. Наверно, місії. Наверно, но це не точно.
Tomas, you have protected and served me well.
Томас, вы хорошо служили и защищали меня.
But now you must leave us before we reach the open seas.
Но теперь вы должны покинуть нас, пока мы не вышли в открытое море. Я спущу свой личный катер.
I will lower my personal launch.
Оставь его себе, мой друг, в знак моей признательности.
Keep it, my friend. A token of my gratitude.
Благодарю, полковник. И еще одна просьба.
And one more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me?
Пока меня не будет, не могли бы вы присмотреть за Мерседес?
I think she could look after herself, but sure, I'll keep an eye out.
А уверен, она и сама в состоянии о себе позаботиться, но, конечно, я присмотрю. Спасибо, друг.
Gracias, amigo.
Еще увидимся.
Hasta luego.
Прощайте, друг.
Adios, amigo.
Угу. Місія виконана. Місія виконана. Так, тепер нам треба звідси вибратися. Бляха.
Ладно, Томми, это Пол. Я тут слышал от одного тюфяка, что ты был очень плохим мальчиком. Кто-то на тебя обиделся за то, что ты начал играть в крутого, причем на полном серьезе. Короче, не говори, что я не предупреждал, но выпендрёж до добра не приведет, сынок. Короче, я слышал, что за твою голову назначена награда, и кто-то хочет проучить тебя, так что будь начеку. И помни обо мне, дружище.
Так, їдемо. Їдемо, їдемо, добираємося з цих чудаків. Район. Людей в чорному район.
Їдемо сюди. Добираємось ми до сохраняшки. Так. Так, добираємось ми, помаленьку добираємось. Так. У другій частині, точніше не в другій частині, а в GTA 3 був гараж, куди я міг завести машину, танк, що завгодно, що їде по асфальту, коротше, або по цьому. І в мене не було... Чого в мене не було? Проблем з машиною на початку, коли я тільки починаю гру. А тут є. Але це, в принципі, не проблема, це так, нюанс такий манюній. Так. Сохранилося, сохранилося і хватить. Я вже щось спати хочу. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться трансляцією з друзями. Всім пока. Всім пока, всім пока.
Ваня, не забудь руку намазати.